Заходить до хати бабай волохатий.
Бабай. Сьогодні вже йду стригтися, так що бабай волохати.
Несе бабай волохатий мені каву і воду. Я його просила: дай поспати мені зранку. Ні.
А я сказав, нефіг спати. А знаєш, що я замітив? Що я чим раніше встаю, тим в мене кращий настрій.
Прекрасно. А ми вчора <gasps> А, там намьоки на сонечко, дивіться.
Де? Там зима.
Та пофіг, там я вчора з Максом дивилася погоду. Вже в неділю буде 16 градусів і все, і вже з наступного тижня 20 градусів тепла.
Я вже, здається, другий раз таки чую. Тому ти сильно не тішся тому.
Ні, та все, починається погода, все.
Так.
Королеви.
Завтра ще мороз валить дуже сильний такий, що тобі в шоці.
Ні, королеви, добрий ранок. Ми сподіваємося, що у всіх добрий ранок. Встаємо, стріпайся. Сьогодні, знаєте, Сергій стрижеться, я йду на покраску.
Та й Аркадій стрижеться.
Ну і покрастися заодно.
Так що. Що?
Покрастися заодно.
Я тобі чесно скажу, у мене стільки сивого волосся пішло. Заразив мене гад, по-любому заразив. Ти у мене раніше не було стільки, я вже як старий.
Ну, то чекай, ти що думала? То нема чого було з мене ржати. Ти все, що з мене ржеш, потім все сам маєш.
Та нічого, то нормально, сивина то мені.
Ну, то ясно, що нормально.
Я скоро буду такий пепельний дідуля, знаєш?
Бомжара.
Опять бомжара?
Ну.
Та нічого, зараз я пострижу, вже бомж заберемо статус.
Ну все, вставай, стріпайся. А, ти встав, та, стріпайся.
Я? От іменно.
Стріпайся.
Стріпуйся. Треба, ти сьогодні йдеш геть, так?
Куда геть? Я йду просто на фарбування, а не геть.
Ну, на півдня.
Ну, то з Наталією так виходить, та.
Ну, йдеш на півдня, ми зараз Аркадій всі приберемо.
І підстрижуся.
Там та картина, ну реально, мені навіть на сторінку пишуть: Сергій, запитай Аркадія, яка ціна.
Ні, королеви, ні, ціни ще немає, бо її треба доробити.
Королева там пишіть йому, але він ще не доробив її.
Але вона реально просто офігеть, яка крута. Ти куди?
А що ми тут стояти з тобою цілий день?
Добре, все, йди.
Чекай, ти вірш.
Покиньте мої покої.
Я ти вірш прочитаю.
Давай, <laughs> покинь мої покої.
Зранку я ж так настрій ти ніколи не портив.
Не псував.
Хито налів. <laughs> Давай, вставай.
А ну так скажи грозно всім, щоб вставали.
Я говорю.
Ну так, щоб всі бігом аж встали.
Бігом вставайте.
І що?
Я не знаю, та ти сказала грозно.
Ну то вставайте і що?
Вставайте, нема чого спати.
Бо сонна година скінчилась.
Вставай.
Треба стріпуватись і братись до роботи.
Та стріпайтесь і беріться до роботи. Беріться до роботи!
Ну, капелюшок забув одіти.
Який капелюш?
Ну так беріться до роботи, треба капелюшок надіти на голову.
Ага. Ну, я може буду як та, як і Катя Осадча, я буду приходити кожен раз з іншою капелюшкою, так?
Катя Осадча. Ну, нас того добра вистачає. Все, давай, йди, покинь мої покої.